Ми отримали від наших партнерів гуманітарну допомогу. Це Корейське агентство міжнародного співробітництва, яке вирішило допомогти українським дітям придбати планшети, достатньо достойні вони, звісно, їхня потужність, технічна можливість достатньо серйозна. Тобто класні такі девайси, які вони передали дітям декількох областей, в тому числі нашій Запорізькій області ми отримали дев'ятсот тридцять три планшети.
У зв'язку з тим, що, що ми перейшли на дистанційну форму освіти через е, певні події, ми повинні створити ще і такі технічні умови, якби, які дозволили б нашим дітям якісно навчатися в дистанційній формі. Наші корейські партнери через Міністерство освіти та науки нам надають таку можливість, а ми, звісно, маємо таку можливість надати вам ці пристрої.
Коли в нас є телефони, є мобільне підключення і є планшети, ми зможемо таким чином працювати з дітьми.
В нього більший екран, зручніше видно, зручніше бачити, що ти вчиш, читати ті ж підручники електронні, але він компактніший, ніж ноутбук, тобто з ним зручніше передвигатися, кудись його брати.